Так, я хочу сьогодні ще раз розказати про плагін Sculpt Layer, який стоїть он, 160 доларів, може, там 300 доларів, для студії 22 долара. Непонятно, звідки ціни такі, ну да ладно. Якщо корисний, то корисний. За цей плагін я вже розказував у відео Blender Brush Morph Target і показав, як працювати без нього, але деякі люди досі його купують, плагін. От сьогодні я порівняю, у мене є цей плагін встановлений, і порівняю з тим способом, який я показував. От що робить платний плагін. От тут є таке менюшка Sculpt Layers. Що він робить? Наприклад, додали ми новий шар, Save база я нажав, щоб зберегти базу, як Brush Planet. Тепер я можу щось малювати і зберегти шар. Що я тепер можу зробити? Тепер я можу шар ось вимкнути або перерегулювати його силу. В принципі, прикольна штука, да? Але тепер дивимося базові настройки, от виключаємо цю штуку, тепер дивимося базові настройки blender. В blender от є Shape Keys без плагіна за 160 доларів. Додаємо зразу два ключа, базовий автоматик додається, на другому ключі включаю на максимум. Малюємо що угодно. І увага! Що ми можемо робити? Ми можемо вимикати шар, так само, як і в цьому плагіні, і можемо перевіряти його силу. Але своє ще ми можемо в базовій настройки робити, що не може плагін. Ми можемо увімкнути Wedge Point і тут отак помалювати. От якщо увімкнути. І тепер, якщо я Wedge Point включу отут у Vertex Group, то що я можу робити? Я можу відновлювати оці
Пошкодження і навпаки прибирати. Тобто ця функція краще, ніж Brush Target, або от всередину зробити, можу малювати. Тобто всі зміни плавно регулюються, як дійсно, як зебрашевська там Morph Target.
А тепер дивимося цю штуку. Так, повернемося в скульптурний режим. Багін.
Ключі от видалю. Тепер що робить ця штука? Тут теж є Apply Erase Mask, тобто як тут можна шари обирати в платний плагіні. Нажимаємо M, можемо намалювати маску. Чи воно не малюється? Де щось запортилось, ладно, я щас, бо я цими ключами ж робив, заново додаю шар. Чи давай заново пересоздам. Так. Щоб не думати. От заново пересоздаю, так, щоб divide. Та щоб час не розбиратися, чи воно перестало. Так, sculpt працює все. Додаємо ми шар, Save Base робимо, да? От щось малюємо, наприклад, тут. Save Layer. От його можемо відключати. Як його прибирати, так як по маски. Є тут по маски, якщо нажму M, включу маску. А, вона малює, просто в мене виключений overlay. От я малюю маскою. І щоб тепер прибрати, я тепер повинен натиснути Apply Erase Mask. Тепер Alt-M прибрати маску. От воно прибирає. Оце в косі був такий в плагіні <laughs> за 22 долари або за 300 доларів, он десь тут Ісус <laughs> працює чоловік. <laughs> І порівняйте із способом, як
Безкоштовно в blender, якщо я додаю ці дві маски, просто-напросто. Ой. Те саме, наприклад, малюю тут, ось малюю дірки, малюю все, да? Скільки треба. А тоді для корекції я можу цей шар вимикати, або я можу включити ось сюди групу. Група створиться автоматично, як тільки я включу цей waypoint і почну щось малювати. От. І група тут створилася автоматично, тепер я, якщо включу групу. І якщо почну фарбувати, так F. Тобто оце значення, воно по маски малює. Тобто я можу додавати тепер, і сиву міняти, щітки, от зменшити щітку, зменшити сиву.
Збільшити, на максимум збільшити. Без оцих, називайте Apply Erase Mask. Тобто, оце зручно, от роблю, допустим, маленьку щітку і можу коригувати отут краї, наприклад, от, дирочок тих, що я наробив. От. Це базовий безкоштовний інструмент. Я не розумію, на що ви купуєте оці плагіни, які не те, що дублюють функції blender, а вони гірше, гірше дублюють і дублюють і роблять гірше. Ну, чим, да, тут зроблено, виведено на оцю N-панель, оця штука, а тут на оцій панелі. От вам дуже велика різниця, що на оцій панелі. І тут глазик намальований, щоб вимикати, а тут чекбокс намальований, щоб вимикати панель. Ну, основна функція, оце, що фарбувати, це якраз в плагіні реалізовано фігово. Що я можу його ось коригуючий шар робити shape key і можу робити так і далі, і відновлювати туди-сюди. От хочу тут коригуючий прибрати. Сюди. Це зараз не видно, бо я виключив оверлей. Якщо я включу, воно виглядає отак. Тобто ці шари ось малюють просто тим чим, можливо, його там можна колір якось
Налаштовувати. Я не знаю, треба подивитися. О, можна прозорість ось притушити оверлеєр. Щоб повністю не вимикати. І одразу видно, ось яким кольором малюєш і регулювати висоту. От і все. А там такий короткий tutorial. Це не tutorial, а просто огляд Sculpt Layers, огляд до цього плагіна, бо раніше я за нього згадував по відео на Ютубі, але сам не тестував. Зараз я його протестував. І моя думка не змінилася. Shape Key набагато круче в освоєнні в blender, чим цей плагін.